Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми запрошуємо вас у першу частину подорожі подіями всесвітньої історії. Від античності й до наших днів. Перевірте свої знання світової минувшини. Що вас чекає? 25 цікавих запитань, 7 секунд на роздуми, ілюстрації до завдань, правильні відповіді. Готові? Починаємо. Яка війна була найкоротшою в історії людства? Відповідь: війна між Англією та Занзібаром. Скільки тривала війна між Англією та Занзібаром? Відповідь: близько 40 хвилин. Скільки років тривала Сторічна війна? Відповідь: 116 років. У якому році було вбито Джона Кеннеді? Відповідь: 1963 року. У якому місті було розташоване одне з стародавніх чудес світу – висячі сади Семираміди? Відповідь: Вавилон. Гренландія була колонією якої країни до 1981 року? Відповідь: Данії. Яка організація була удостоєна Нобелівської премії миру в 1917 році? Відповідь: Червоний Хрест. Яка знаменита битва відбулася в неділю 18 червня 1815 року?
Відповідь: битва при Ватерлоо. Який король Англії був страчений у 1649 році під час громадянської війни в Англії? Відповідь: Чарльз І. Який світовий лідер відомий своєю маленькою червоною книжкою? Відповідь: Мао Цзедун. У якій країні відбулося Великоднє повстання в 1916 році? Відповідь: Ірландія. Якому жуку-гнойовику поклонялися стародавні єгиптяни? Відповідь: Скарабею. Який альпініст і його шерп стали першими людьми, що підкорили гору Еверест? Відповідь: сер Едмунд Гіларі та Тенцинг Норгей. Як Олександр Македонський розв'язав Гордіїв вузол? Відповідь: він розрубав його мечем. Хто був першою людиною, що ступила на місяць і в якому році? Відповідь: Ніл Армстронг, 1969 рік. У якому році Гітлер покінчив життя самогубством? Відповідь: у 1945 році. Який грецький історик відомий як батько історії?
Відповідь: Геродот. Яку сумнозвісну в'язницю було взято штурмом 14 липня 1789 року? Відповідь: Бастилія в Парижі. Де проводилися перші сучасні Олімпійські ігри? Відповідь: Атени, Греція, 1896 рік. Яким стародавнім царством правила династія Птолемеїв? Відповідь: Єгипет. На скількох пагорбах було побудоване стародавнє місто Рим? Відповідь: на сімох. Пелопоннеська війна велася між Атенами та якою іншою давньогрецькою державою? Відповідь: Спарта. Яка англійська королева правила лише 9 днів? Відповідь: Леді Джейн Грей. Яка війна відбулася між 1950 і 1953 роками? Відповідь: Корейська війна. Завдяки кому відомий вигук Еврика? Відповідь: Архімед. Молодці! Не забудьте поставити лайк, якщо сподобалося, написати в коментарях свій результат та враження, поділитися цим відео з друзями. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступну частину цієї неймовірної історичної мандрівки. До зустрічі на каналі Знання для всіх!